Всіх вітаю на каналі. Продовжуємо цикл лекцій, які присвячені харків'янам, що німцями були за походженням. І сьогодні розкажу вам про Ернеста Мельгозе, але розповідь почну трішки заздалегідь. Отож, розпочинаємо. Вулиця Конна, двадцять сім, двоповерховий кам'яний житловий будинок, а у дворі розташовувалася фабрика екіпажів. Працювали тут іноземці, головним чином німці. Це дворове місце належало харківському купцю другої гільдії Філіпу Сергійовичу Марченку. Зараз вулиця змінила назву, та її будинок виглядає інакше, не впізнати. Справи у купця йшли непогано до початку сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Але потім змінилися справи, тому що тепер більшість купців наймають харків'ян на роботу, і це коштує дешевше, ніж наймати іноземців. Фабрику і дворове місце Марченко виставляє на продаж, а купує його власник майстерні сільськогосподарських приладів, саксонський підданий німецького походження, технік за освітою Ернест Іванович Мельгозе. В той час були дуже популярними кінні молотилки, які виготовляли у його майстерні. Це, до речі, його винахід, і виробництво потребувало розширення. Ернест Іванович подає прошення про відкриття заводу землеробських машин і знарядь. Почалося будівництво заводу. Будували швидко, і за планом мали бути і ковальські майстерні, і ливарні, і приміщення для парових машин. Коли приміщення заводу були готові, їх мали оглянути інженери і лікарі, на кшталт сучасних служб, які проводять інспекції. І вони були вражені, наскільки приміщення були просторими і світлими, та навіть мали опалення, а це була велика рідкість. А Мельгозе подбав про своїх майбутніх робітників. Інженер Абрамсон усе розрахував під час проєктування заводу. Будинок купця Марченка теж виконував тепер нову функцію. Тут були столярна, слюсарна, токарська майстерні, а на другому поверсі, поверсі були житлові приміщення. Цей будинок і сьогодні стоїть, і його фасад виходить на вулицю Богдана Хмельницького і Павленківський провулок, колишня Захарківська Слобода. Тепер поговоримо про засновника.
Ім'я Ернеста Мельгозе відоме у нашому місті багатьом. Його завод, який він відкрив, випускав кінні приводи, сівалки, віялки, молотарки, жниварні машини та іншу сільськогосподарську техніку, а також здійснював реалізацію імпортних жниварних машин німецького та американського виробництва. Отримав завод більше п'ятдесяти нагород, брав участь у міжнародних та регіональних виставках. Основним конкурентом заводу Мельгозе на ринку виробництва сільськогосподарських машин був лише завод землеробських машин товариства Гельферіх Саде, засновником якого був також німець Максиміліан Гельферіх. Ви можете також на моєму каналі переглянути відео і про цього відомого харків'янина німецького походження. І обоє, Ернест і Максиміліан, були активними членами німецького благодійного товариства у місті Харкові. У книзі тисяча дев'ятсот тринадцятого року ювілейне історичне і художнє видання на згадку про трьохсотрічне царювання державного будинку Романових знаходимо біографії почесних людей того часу. Завдяки своїм досягненням у це видання потрапляє і Ернест Мельгозе, хоча і посмертно. Ось що ми знаходимо в цьому виданні. Мельгозе Ернест Іванович, покійний нині, засновник заводу землеробських машин, був одним із перших, хто ввів вживання кінної молотарки. Діяльність свою Ернест Іванович почав з маленької майстерні, тільки з двома робітниками, яка послужила фундаментом подальшого розвитку справи. Перша заслуга Ернеста Івановича – винахід дволемішного плуга, який приніс винахіднику багато приємних відгуків. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Ернест Іванович випустив свою першу молотарку, а через тридцять шість років було випущено двадцять три тисячі молотарок, що є кращим і незаперечним доказом високих якостей продукту, що знайшов собі двадцять три тисячі споживачів навіть серед малоосвіченого порівняно селянського люду. Крім молотарок, удосконалив і випустив на ринок рядові сівалки, які користуються величезною популярністю в Росії. За кількістю виробництва фірма має п'ятдесят медалей та почесний диплом на виставках, а також масу листів подяки споживачів. В особі покійного російське селянство зазнало великої втрати. Зараз справами заводу керує правління, яке з успіхом продовжує велику справу свого попередника.
Після смерті батька справу продовжив його син Володимир, і вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році на всеросійській виставці в Петрограді сівалки заводу за свої визначні якості були визнані великою золотою медаллю. Але у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році починається Перша світова війна. Починається германофобія, і Харківське німецьке товариство, в якому всі члени були німці, які розмовляли німецькою мовою, закривається. Про долю одного з його членів розповім, але майже кожна розповідь про членів цієї організації буде трагічною. Не постраждав тільки Жорж Борман, який подав прошення о російському подданстві до харківського губернатора, і йому видали відповідні документи. А Володимир, син Ернеста, Володимир Ернестович Мельгозе, який народився у Харкові, у віці тридцяти п'яти років був висланий в Уфімську губернію. По закону німецькі і австрійські піддані чоловічого роду у віці вісім-, з вісімнадцяти по сорокап'ятирічний вік, які жили, е, так, підлягали арешту і висилці, так як формально рахувалися військовополоненими. Вже четвертого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до харківського губернатора приходить прошення від саксонської підданої вдови Ернеста Мельгозе. Зараз ви бачите це прошення на екрані. Далі буде ще декілька листів до губернатора від безутішної матері. Вони будуть емоційними. Любляча мати пояснювала те, що їй сімдесят п'ять років, що вона не може займатися справами заводу, е, в силу свого похилого віку. А її син Володимир, який був висланий в Уфімську губернію, керував справами заводу після смерті батька з тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Він єдиний спеціаліст, теоретик і практик, інженер високого рівня. І якраз зараз завод прийняв два військові замовлення, і без сина ніяк не обійтися. Але вдові відправили відмову. Проте найбільш незрозумілим є той факт, що мати, яка писала емоційні листи, тепер була вказана у відмові як дружина. Харьковское губернское присутствие просит ваше высокоблагородие объявить проживавшей в городе Харьков германско-подданной Луизе Яковлевне Мельгозе, что ходатайство о разрешении ее мужу возвратиться из Уфимской губернии на жительство в город Харьков господином начальником губернии оставлено без удовлетворения.
Але здоров'я і справжньої дружини Володимира Мельгозе було також поганим, тому вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Володимир написав листа із міста Стерлітамак до харківського губернатора і просив навідати Антоніну Оттонівну Мельгозе, хвору на туберкульоз легенів, яка вирушає на лікування до закордонних санаторіїв, хоч би на декілька днів прибути до Харкова. Вже через десять днів прийшла довгоочікувана відповідь, і це була відмова. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році радянська влада завод націоналізувала і включила до складу першого державного заводу сільськогосподарських машин «Серп та молот», який був створений із підприємства колишнього конкурента Ернеста Мельгозе Гельферіха. Цікаво те, що завод Гельферіха вже немає давно, його зруйновано і розібрано, а будівля заводу Мельгозе стоїть до сих пір і є нагадуванням про унікальну техніку, про його винахідника і промисловця, з сім'єю якого так жорстоко обійшлася влада в ті страшні воєнні часи.